Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А після того, як генерал втратив усяку надію переконати Швондіра забути про наступальні понти і подумати про життя солдатів, він оприлюднив статтю The Economist із констатацією переходу до опозиційної війни, пише Карл Волох. У відповідь той звинуватив генерала у політиканстві, а потім майже негайно зібрав ставку і наказав будувати оборонні укріплення. Коли генерал дав наступну статтю західній пресі, визначив там пріоритетним напрямком використання безпілотників, Швондір оголосив йому про звільнення, публічно звинуватив у відсталості і моральній застарілості, а потім видав указ про створення нового роду війська безпілотних літальних апаратів. Ви не відчуваєте, що мова вже про якісь незворотні психопатологічні процеси? У той же час Леся Поруцька-Сакович пише наступне: кроти, що засіли на Банковій, риють, десантник Валерій про запас. А так виглядає кінець. Аудит розведень і розмінування не хочете провести, а провести аудит діяльності ЗЕ на користь Рашки за два роки до війни. Проведіть аудит роботи Офісу президента і президента. Чому не було аудиту діяльності Резнікова? Ну от що й треба було довести. Далі підозра Залужному для пониження рейтингу, для блазня, другий термін понад усе, де можна ознайомитися зі списком аудиторів. Це ухилянти проводять аудит. Геліс підкреслює, а це вже кінець. Я навіть боюся питати, хто буде проводити аудит дій командування Зе Ес У, якщо про це докладає незрозуміле тіло, яке перейшло до Зеленського від Януковича. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що в Україні зараз проводять аудити дій верхівки Збройних сил за два роки, щоб оцінити необхідність кадрових рішень. Таким чином він прокоментував висловлення президента Володимира Зеленського про необхідність реформування керівництва армії. Наразі проводиться аудит усього того, що відбувається. Сьогодні розглядається відставка усієї команди Залужного. С Ш А не сприймають цього рішення. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова ГІ «Права справа», прокоментував ймовірне звільнення начальника Генштабу Зе Ес У з посади. Про це він розповів у етері телеканалу «Еспресо». Сергій Шаптала є керівник Генштабу по плануванню операції Зе Ес У. Це одна з ключових посад. Шаптала – людина, якій безумовно довіряв головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Не випадково він сьогодні подякував Шапталі за бездоганну службу у захисті української державності. Тобто тепер йдеться про питання відставки не тільки Залужного, а й всієї команди. Ці процеси були започатковані, коли зняли командувача сил спеціальних операцій, повідомив Снєгирьов. За його словами, С Ш А не підтримують відставку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Спілкуючись з американськими колегами, на чому базується його авторитет, він показав суб'єктність прийняття рішень українським генштабом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.